Готуємо помідори до закривання. Помили помідори. Це наш домашній врожай. Цибулька, окріп, морква і приготовлені баночки. Літрові помиті. В кожну баночку літрову ложимо два листика лаврового листа і засипаємо перець горошком по пучку. Порізав ось такими слайсами чесник, полукільцями цибулю і буду давати в баночки по декілька грам. Порізав на маленькі шматочки моркву і буду досипати у наші баночки. Підготовлюю помідори, ріжу їх на четвертинки. Зараз приготуємо окроп і будемо заложувати все в банки. Порізали помідори на четвертинки. Ось так в баночки положили по окропу голівці, морква, помідори і цибулька. І наложуємо помідори. Ми підготували маринад до наших помідор. Маринад складається з трьох літрів води, двох з половиною стакани цукру, чотири столові ложки солі і двісті мілілітрів оцту. І будемо заливати в наші баночки. Ставимо наші банки у воду, каструлі на вогонь і стерилізуємо сім хвилин. Після стерилізації сім хвилин ми наші баночки закриваємо під залізні кришки ключем. Ставимо баночки наші догори. Хто знає для чого, скажіть. Такий вигляд має. І накриваємо на ніч рушничком.